Доброго дня, можна мені, будь ласка, запита...
Доброго дня.
записатися в бібліотеку?
Доброго дня. Можна.
П'ятикласник Тимофій Ворона живе поруч оновленої бібліотеки. Каже, почув про відкриття і прийшов одразу записатися.
Я був у квартирі і чув, що якесь відкриття, біб... щось відкривається. Я подивився через вікно, відкривається бібліотека. Я подумав і сказав сам собі, що я піду подивлюся.
Над вибором першої книги, говорить, довго не роздумував, обрав історію про Робін Гуда.
Мені сподобалася ця книжка, бо вона про пригоди.
Третьокласники Костянтин та Ілля до бібліотеки прийшли удвох. Однокласники мають різні вподобання, тому літературу вибрали різного жанру.
Тут великий вибір книжок. Книжка, яку б я порадив почитати, ось ця «Тисячу дитячих жартів та приколів». Е, я почитав лише назву першого е, цього е, абзацу, він називається «Ура, школа горить».
Я дуже люблю пригодницькі цей, але і тваринки у мене є. У мене є одна книжка з, ли- з лисицею, а одна з оцим кроликом.
Про тваринок у бібліотеці можна не тільки прочитати, а й поспостерігати за деякими з них. У живому куточку, який облаштували в окремій кімнаті, живуть папуги, хом'ячки та морська свинка. Четвертокласниця Валерія Наталіч спілкуванню з ними радіє.
Я ніколи не бачила в бібліотеках тварин. Це дуже прикольно, з ним можна пообщатися.
У цій же кімнаті розташували ігровий куточок, розповідає завідувачка бібліотеки філії Наталія Литвиненко. Адже, окрім школярів, бібліотеку відвідують і дошкільнята. Загалом тут обслуговують більше двох тисяч читачів протягом року.
У нас багато дитсадочків кругом нас, у нас школи, біля нас шістнадцята, тридцять друга, трошки недалеко двадцять восьма, двадцять сьома школа. Діток у нас завжди хватає.
Книжковий фонд закладу становить тринадцять тисяч примірників, говорить завідувачка. З книгами в одному екземплярі можна ознайомитись в читальному залі, як це робить п'ятикласник Олександр Полін.
Можна було б на канікулах відвідувати, на вихідних і завжди, коли є вільний час і коли хочеться щось прочитати.
Нове приміщення бібліотеки більше і світліше, аніж попереднє, говорить завідувачка.
Воно краще, воно світліше, воно відокремлене від входу всіх жильців. Перше, що ми зробили в цій бібліотеці, ми закупили фарбу, оці стелажі ми самі підрізали, самі фарбували. Закупили оці картинки, всі, щоб зробити з цього приміщення більш дитяче таке.
Єдиною проблемою, яку поки не вдалося вирішити, додає Наталя Литвиненко, залишається відсутність навісу над входом. Вікторія Будавіцька, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.